Готуємось до Маковія разом. І я пропоную вам спекти ось таку красиву і неймовірно смачну булочку, в якій дуже-дуже багато маку. Вона ароматна, м'якенька, запашна. Тому готуємо. Для цього підготуємо всі інгредієнти, щоб вони були кімнатної температури. Але молочко трішки підігріємо. Беремо двісті сорок мілілітрів молока, десять грам сухих дріжджів. Обов'язково дивіться, щоб дріжджі були якісні, свіжі і не просрочені. Додаємо туди половину нашого цукру. Взагалі нам потрібно сто тридцять грам цукру. Я десь половину сюди насипаю. Трішки розмішую вінчиком і додаю трішки борошна. Загальна маса борошна нам потрібна п'ятсот сімдесят грам. Ну, я додаю кілька ложок, щоб замісити таке тісто консистенції, як е, рідка сметана. Тому вже регулюйте тут самі. Головне розмішати, щоб вона була однорідна, ця маса, яку ми е, залишимо десь хвилин на п'ятнадцять при кімнатній температурі. Зараз в мене в квартирі тепло, двадцять шість двадцять сім градусів, то п'ятнадцять хвилин буде достатньо. Якщо у вас буде прохолодніше, то, ну, залиште трошки надовше, а ви, ви потім побачите, що тісто працює. Закриваємо це ми харчовою плівкою. І поки буде стояти, поставимо нашу начинку готуватися. Для цього беремо триста грам маку, промиваємо і ставимо варитися десь після закипіння двадцять-тридцять хвилин. Ось пройшло п'ятнадцять хвилин і дивимось наше тісто. Ось воно таке живе, всередині видно, що дріжджі працюють, тому працюємо далі. Сюди додаємо інші інгредієнти. Це два яйця, вершкове масло, яке ми розтопили заздалегідь, потрібно шістдесят грам, залишок цукру, ванільний цукор, дрібку солі для балансу смаку, цедру лимона або апельсину для аромату. Це все ми розмішуємо в однорідну масу і потім поступово додаємо борошно, вмішуючи його спочатку вилкою, а потім вже мішаючи руками. Якщо ви ніколи не робили дріжджове тісто, не бійтеся, з ним працювати дуже легко і просто. Головне, щоб були гарні дріжджі. Воно само підійде, само там все зробить і е, вам дуже сподобається. По цьому рецепту у вас точно вийде смачна булочка, я вам обіцяю це.
Отже, тісто ми замішуємо дуже довго, я його не мішу, просто коли воно вже однорідне, починає відставати від рук, я потім підсипаю трішки борошна і викладаю вже його, щоб залишити, щоб воно підходило. Воно дуже еластичне, м'яке, не забите борошном. І, ну, ось, якщо трішки підсипати потім борошном, воно не пристає до рук, ви його кладете. І зверху я обов'язково притрушую трішки борошном, знову покриваю його харчовою плівкою і залишаю на півтори години. Мені півтори години вистачило при моїй температурі. Так, наш мак зварився, ми його зцідили всю водичку і тепер перебиваємо блендером. Навіть чи коли він гарячий, я його перебиваю е, гарненько, щоб він уже там побілів, щоб оці крупинки вже е, трішки перемололися. Мак беріть обов'язково якісний, щоб не гірчив. Потім е, на триста грам маку я додаю сто п'ятдесят грам цукру. І також перемішую, більш нічого взагалі не додаю, ну, дрібку солі ще додати для е, смаку і все. Гарно перемішала, ось така маса в нас виходить. Цього маку буде достатньо для нашого рецепту. І ось пройшло півтори години, і наше тісто ось як піднялося. Воно таке м'якеньке, таке класне. Я дуже люблю працювати з дріжджовим тістом, хоча раніше це був для мене якесь табу. Один раз спробувала і все, закохалась на все життя. Е, хочу сказати, що нашого тіста вистачить рівно на дві булочки, тому ми його відразу ділимо на дві частинки. Ну, я на глаз, я не відважую, е, десь пополам поділила, і щоб якраз було дві булочки. Так, тепер е, кожна булочка в нас буде складатися з трьох частинок. Тобто ми ділимо на три частинки. І нагадаю вам, щоб отримати легкі й прості рецепти, не забувайте на мене підписуватися і ставити дзвіночок, щоб приходили повідомлення про нові рецепти. Отже, беремо тепер одну частинку і розкатуємо тоненьким таким кругом.
Я круг потім спеціально не вирізаю, тобто, якщо края там не дуже рівні, це нічого страшного, тому що вони ролі не грають. Ось побачите, коли ми будемо його скріплювати. Значить, посипаю трішки корицею, бо я люблю е, запах кориці в булочки. І викладаємо е, мак. Значить, мак теж я розділила на дві частини, одна для одної булочки, друга для другої. І кожну частинку поділила ще навпіл. Отже, викладаємо ми шар маку, він виходить доволі товстий, гарний. Я дуже люблю, коли багато маку. Я взагалі всі ці булочки, пиріжки з маком з дитинства просто обожнювала. І хотілося з'їсти в порошку лише один мак, а не їсти тісто. Тому я завжди готую, щоб було багато-багато начинки. Отже, ми тепер розкатуємо другу частинку, теж тонесенько, теж не потрібно там дуже рівненько. І викладаємо зверху на наш мак. У мене друга частинка вийшла не така вже по розміру, трішки менш, але це теж нічого страшного. Викладаємо другу частину маку на цю частину тіста. Рівномірненько розподіляємо. Я думаю, вам видно на відео, що маку дійсно дуже-дуже багато. І е, третю частинку нашу теж розкатуємо тонесенько. Вона закриє всю булочку, тому я роблю її так дуже сильно розкатую, щоб вона якраз покрила все це. І викладаємо ось наверх. Тепер ми ставимо посередині скляночку і розділяємо тісто на шістнадцять частинок. Тобто спочатку чотири, вісім і шістнадцять. Виходить ніби таке сонечко з промінцями. Тепер беремо два промінця і ось складаємо ось так двічі чи втричі всередину, кінчик закріпляємо. І так з кожною парою промінців. І не бійтесь, що там велика відстань між промінцями, оцими вже, між косичками цими, воно все підійде і вирівняється, і буде, буде красива кругла булочка. Насправді це взагалі зовсім не складно зробити ось таку, отаке красиве сонечко. Обов'язково спробуйте, ваші рідні будуть просто в захваті. І не тільки від краси, а ще й від смаку, бо це дійсно дуже-дуже смачно. До речі, ми цю булочку з'їли, просто прийшли гості і відразу ми її з'їли. <laughs> Ось так. До цього розігріваємо ми духовку до ста сімдесяти п'яти градусів, щоб заздалегідь. Потім, коли ми залишаємо трішки підійти хвилин на двадцять, коли вже булочка підійшла, змащую я яйцем обов'язково, щоб вона мала такий красивий вигляд після випічки. Випікати будемо десь двадцять п'ять-тридцять хвилин. Я ставлю на тридцять хвилин. Я люблю, коли булочки виглядають так рум'яненько, красиво й апетитно. Ось як і вийшла у нас ось така чудова булочка. Її навіть не потрібно різати. Кожен відламує собі шматочок, ось таку косичку і їсть. Отже, готуйте! Всім смачного! Бачите, як вдома смачно!